Зараз офіційні речники почали говорити активніше про те, що є такі перспективи і загрози, особливо, напевно, виходячи з того, що після Вугледару росіяни вивільнили певні свої ресурси, і зараз може розгорітися новий виток битв. Це Оріхів, це Гуляйполе. Врешті Велика Новосілка вже фактично відбувається розвідка боєм. Насправді все це виходить з того, як я розумію, я вчора зустрічав вже повідомлення такі, що от у Пологах, жовтеньким кольором виділяє Пологи, тут фіксується, скажімо так, певна концентрація підрозділів російського Ахмату, а це в якійсь мірі, як і збільшення кількості розвідувальних дронів над цими територіями, є такими передвісниками штурмів. Питання. Виходить, що росіяни зараз переходять із щільних забудов Донбаса міських в ці поля Запоріжжя, ну якось на фоні зими, на фоні погіршення осені погоди не виглядає це логічним. Чи вони ще хочуть просто всюди встигнути, от всюди по максимуму, перед 5 листопада, виборами в США?
Ні, ну <laughs> Ахмат, звичайно, всюди сущий. Якщо подивитися на місця їхнього розташування, вони кругом є. Да, і всюди вони можуть встигати, і всюди боронитися, і всюди, значить, як в Курській області, і ще й наступати, і так далі, і так далі. Це все зрозуміло. Ну, але що можна сказати з цього приводу? А з цього приводу можна сказати, що перше, безумовно, що Росія хоче інтенсифікувати бойові дії на цьому напрямку. Для чого? Я думаю, для того, щоб зробити цей напрямок відволікаючим. Насправді, від основних напрямків це все ж таки схід, це Донеччина, там, де тривають активні бойові дії, Курахівський і Покровський напрямки. А ці напрямки вони мають відтягувати наші сили, відволікати увагу, і ми маємо розтягти нашу лінію оборони на півдні. Це є мета ворога, яку він переслідує, власне кажучи. А другий момент, чому так? Думаю, тому так, що Росія не буде залишати. От зараз ми що спостерігаємо? Зараз можна спостерігати збільшення частоти ударів по Херсонщині. Вона дуже зросла. Зараз у нас за статистикою цією, ну, негативною такою, неприємною статистикою, за кількістю ударів лідирує Сумська область, Херсонщина на другому. За кількістю ударів ворога. Обійшли Донеччину, Харківщину. Причому там ледь не разом взятих. За кількістю і інтенсивністю вогню ворога. Відповідно, саме удари кабами, там, ракетами і так далі. Відповідно, що це означає? Це означає, що Росія там активізувалася для того, щоб демонструвати певні ось ці, скажімо так, виконання певних ось цих політичних політичних погроз і ультиматумів Путіна, про які він говорив, про те, що Херсон і Запоріжжя – це має бути Росія. Знову ж таки, напередодні інтерв'ю виданні Newsweek Лавров, міністр закордонних справ Росії, говорив про те, що ці території, значить, ультиматум поширюється. Згадайте, що Путін говорив в червні цього року, що потрібно фактично передати під контроль Росії ці території, інакше жодний перемовний процес неможливий, і так далі, і так далі. Тобто це все озвучувалось. Тому їм треба проводити те, що називається демонстрація. Певна, для того, щоб показувати, що вони, якщо потрібно, здатні виконати ультиматум Путіна і рушити і на Херсон, і на Запоріжжя. Я думаю, що ця інтенсифікація зараз прямо пов'язана саме із цими речами. Вона не носить суто військовий характер. Вона має під собою політичну площину, особливо в тому числі на тлі, знову ж таки, у нас пішли дискусії, так, що, ну як у нас, в медіа світових, і в тому числі у нас в інформаційному просторі, про те, що от варіант, що Україна в НАТО в межах лінії розмежування, це може бути як одна із опцій. Стаття 5 поширюється на території, які підконтрольні Україні, на окуповані території, відповідно, ні. Ясна річ, що це все читають так само в Росії, ну і вони думають, ага, ви хочете такі ще умови пропонувати? Ну от дивіться, де ж буде ця лінія розмежування проходити? Давайте обстрілювати, наприклад, Херсон, давайте обстрілювати Запорізьку область, давайте створювати загрози для того, що зараз буде прорив на Запорізькому напрямку. Ну, відповідно, що це означає? Відповідно, звичайно, що це демонстрація така, в тому числі для того, щоб відповісти і на ось такі можливі сценарії. Путін хоче чітко дати зрозуміти, що в його логіці, по-перше, ці території, які незаконно анексовані і внесені в Конституцію Росії, і в його логіці це оспорювані території. Тобто він хоче, щоб на Заході думали саме так. І якщо і поширювалась стаття 5, то без Запоріжжя і Херсона. Як мінімум без Запоріжжя. Тому ось ці всі дії, вони носять виключно ось такий політичний і, можна сказати, геополітичний вимір. Військової складової, ну, я думаю, що ви розумієте прекрасно, що для того, щоб наступати, наприклад, і загрожувати тому ж Запоріжжю і поставити ультиматум, що ви або віддайте Запоріжжя так, або ми візьмемо його в військовому сенсі, тобто захопимо, ну, як мінімум тих військ, які зараз концентруються в Пологах, їх недостатньо для виконання таких завдань і операцій такої складності.